Вітаю всіх прихильників коропової ловлі на каналі Flagman Риболовля та Туризм. І з вами рубрика Риболовні фішки. І ми далі продовжуємо тему коропового спорядження. І мова сьогодні піде про коропові катушки. А саме зараз ми поговоримо про типи коропових катушок і як їх вибрати. В короповій ловлі існують два типи котушок. Є котушки з бейтранером і без бейтранера. Що таке котушка з бейтранером? Саме слово бейтранер складається із двох англійських слов – це bait і runner, що переводиться як бігуча приманка. Знаходиться цей механізм позаду катушки. Він складається із перемикача, який вмикає і вимикає сам бейтранер, а також із коліщатка, яке регулює силу, з якою буде стравлюватися ваша жилка. <clears throat> Тобто, як це працює на практиці? При закиданні, звісно, нам треба його виключити, затягнути фрикціон, щоб не порізати пальці, відкидаємо дужку, робимо закид, ставимо вудилище на підставки, родпод чи бузбари, неважливо, і потім е, включаємо бейтранер, який дає змогу при покльовці вільно рухатися вашій шпулі. Наприклад, якщо я зараз його виключу, то шпуля провертатися не буде. Все, вона заклинена. Тобто вона наглухо не пускає нікуди жилку. Цей механізм потрібен для того, щоб не обірвалась у вас жилка при покльовці. Інакше весь час після вашого закиду потрібно буде послабити ваш фрикціон. Ну, це дуже добре, коли у вас швидкий фрикціон. Тоді це дуже добре. А коли він у вас довгий і приходиться крутити дуже багато, то е, краще е, після закиду ми від, відпустили трошки фрикціон. Це потрібно для того, щоб при виважуванні, коли вже ви виважите рибу і він відключається, я маю в виду бейтранер, ви зразу переходите в режим виважування. Тому цей бейтранер дуже зручна і потрібна штука. Е, якщо вам треба налаштувати зусилля, з яким буде крутитися шпуля, е, віддаючи жилку. Для чого віддавати жилку? Для того, щоб короп не обірвав вашу оснастку. Тому що якщо все буде зажато, затягнуто, він витягне цю всю слабину вашої жилки, дойде до критичної точки і обірветься снасть. Тому при закиді відпустили чуть-чуть фрикціончик, вмикаємо бейтранер, якщо треба, підрегулювали, і тоді ваша шпуля буде крутитися ще легше. Але я не раджу сильно послабляти, тому що коли буде різкий ривок риби від берега, то шпулька буде робити отаку річ. Тобто вона скине більше, чим потрібно, зробить е, петлю, яка може зачепитися за ролик, за, за ротор, Зачепиться і обірве. Тому потрібно трішки підтягнути, щоб е, риба стравлювала вашу жилку з невеликим зусиллям. По-перше, це дуже е, важливо при засіканні. Тобто, якщо ви трішки підтягнули і вона зусиллям тягне, тягне, вона, виходить, не може обірвати, бо немає <clears throat> за що зацепитись. І в той же час буде дуже добре засікатися. За рахунок того, що ви загрубили його, і шпуля з зусиллям віддає жилку. Тому після того, як ви закинули вудилище, все налаштували, вмикнули бейтранер, ви можете не переживати, рибка буде засікатися, при тому буде стравлювати і не обірве вашу снасть. При включеному бейтранері на багатьох, в основному багатьох котушках, він вимикається автоматично. Я зараз розверну котушечку і покажу. Наприклад, він зараз в мене включений. При піднятті вудилища і прокрученні ручки система Baitrunner вимикається. І ви вже переходите в режим виважування. До цього ви трішки відпустили фрикціон, щоб після вимикання бейтранера не було обрива на фрикціоні, якщо він затягнутий. Тому його попередньо треба трішки відпустити. І тоді риба починає вже стравлювати жилку, і регулювання ви робите вже на передньому фрикціоні. Зазвичай коропові катушки е, йдуть великого розміру. Багато новачків, які перше бачать коропову катушку, е, не розуміють, для чого вона. Це що? Акул ловить, там, я не знаю, сомів ловить, там, якихось там китів. Так і кажуть, і жартують. Але я поясню, чому вони великі. Всі коропові катушки походять від серфових катушок, це для морської рибалки. Там е, існує дальній закид. Бо чим далі ви закинули в море, тим більш е, вірогідність, що ви там зловите якусь рибу. Під берегом її може не бути, тим більше берега бувають, наприклад, мілкі. Ці котушки адаптувалися і в короповій ловлі, тому що е, нам потрібен дальній закид, а дальній закид забезпечує велика шпуля, великий розмір шпулі. Ще називають їх big pit. Це англійський такий термін. От. Для чого це зроблено? В коропових вудлищах зазвичай йдуть збільшені пропускні кільця, для того, щоб було менше тертя при вильоті жилки. І коли е, скидається петля з великої шпулі, е, вона зазнає, мається на увазі жилка, е, менше тертя як на бортиках, так і далі вже в пропускних кільцях, що збільшує дальність вашого закиду в рази. Плюс вони такі великі, тому що риба короп, той же амур, це дуже сильна риба. Особливо е, риба вісім-десять кілограм і вище, там вже йде нагрузка на саму катушку через кільця пропускні. І тому котушка повинна бути надійна. А чим більша котушка, тим її більша міцність, тому що деталі, деталі вони більшого розміру і вони міцніші. Котушки з байтранером є в різних розмірах. Наприклад, у мене тут катушка розміру вісім тисяч, вони існують сім тисяч, є десять тисяч. В залежності від виробника вони там маркують різними цифрами. Є також менші котушки, і я скажу, для чого вони. Ось на прикладі даної котушки, яка має розмір п'ять п'ятсот, вона також має систему байтранер, як ви бачите, перемикач і регулювання стравлювання жилки. Але розмір п'ять п'ятсот. Якщо взяти цю катушечку, порівняти із цією, то ви бачите розмір самого корпусу і самої шпулі різниця. Ці котушки будуть ідеальні для флет-фідера при ловлі коропа. Вони також міцні і надійні, але такі великі котушки, наприклад, на легенький фідер або на якусь коротеньку паличку коропову поставити, вона буде завелика і заважка сильно. Тобто вудилище коротке, кільце там сорокові перше йде, наприклад, а поставити туди велику котушку, вона, по-перше, буде важка і вона буде вносити дисбаланс, і вам буде незручно з ним, з нею працювати. Тому е, існують такі катушки, які ідеально підходять під дані е, види коропових вудилищ. Чи то флет-фідерні вудилища, чи то коропові вудилища меншого росту. Система абсолютно ідентична, як і у катушці, в якій я показав вісім тисяч, байтранер, регулятор, як я сказав, також передній фрикціон, ну, все те ж саме. Ну, а великі катушки, які я вже називав, сім, вісім, десять і більше розмірів, я маю на увазі з байтранером, ідеально будуть під вудилище коропові довжиною від трьох і шести метрів до трьох і дев'яноста метрів. Ну і тепер перейдемо до другого типу катушок. Це катушки без байтранера, також е, великого розміру, збільшеного, збільшена шпуля. І ви можете бачити, що в деяких катушках вона навіть подовжена. Називається вона long cast, тобто дальній закид. Е, також збільшена, як я вже сказав, міцна, ротор міцний, е, всередині всі деталі також міцні і мають великого розміру. Ну, це надійність в першу чергу. Але катушки без байтранера я рекомендую підбирати з швидким фрикціоном, тому що в нас немає байтранера і немає цього регулювання, стравлювання жилки. Тобто це все потрібно робити переднім фрикціоном. Тобто механізм дій який? При закиді ми затискаємо фрикціон, щоб не проверталася шпуля.
Відкриваємо дужку, робимо закид, поставили вудилище на підставку і відпускаємо фрикціон. І зверніть увагу, я провернув е, буквально трошки, і шпуля вже стравлюється легко, так як при включеному бейтранері. Тобто тут, е, як би мовити, два в одному. При покльовці ми, звісно, піднімаємо вудилище і вже тут налаштовуємо, з якою силою ми можемо відпустити і навпаки підтягнути фрикціон і підтягти її до берега. Тобто такі котушки зараз користуються великою популярністю. Вони, по-перше, трошки легше за бейтранер, але скажу таке, що е, сказати, що якась катушка там краще чи гірша, я не можу, тому що в мене на віку було е, катушок і з бейтранером, і без бейтранером, я ловив і так, і так. Е, ну, це справа смаку, насправді, і хто до чого привик. Купив катушку, наприклад, з бейтранером перший раз е, риболов, і до неї звикає, і він уже, е, наприклад, при переході на цю, ну, йому вже незручно, він звик, там чуть відпустив, тут включив. Тобто він сидить в кріслі і може здалеку бачити, чи включений в нього бейтранер чи ні, і не турбуватися за катушку, чи риба обірве його оснастку, чи не обірве. Катушки без бейтранера бувають різних розмірів. Великі, це, наприклад, у мене десять тисяч, можуть бути там сім тисяч, шість тисяч. Все залежить від того, якими вудилищами ви користуєтесь. Якщо ви користуєтесь довжиною там три і шість метра, три і дев'ять метра, то краще брати більшу катушку з більшою шпулею для більш дальнього, так сказати, закиду. Якщо ловите на фідер коропа, то для такого можна підбирати катушки меншого розміру. Наприклад, в мене в руці п'ять п'ятсот, також катушка йде без бейтранера, коропова для флет фідерної ловлі або для ловлі на короткі вудилища, наприклад, там три метри там, до трьох і шести метрів. Також в коропових катушках існують ще допоміжні катушки, які допомагають нам закормити наш сектор, закормити нашу точку лову. Це сподові катушки, так називаємо. Е, наприклад, на прикладі нашого Рондель десять тисяч, який має назву спод і маркер, тобто ця катушка спеціально призначена для маркування та сподінгу, тобто загодовування нашої точки. І я покажу, чому саме так. Тому що на шпулі маємо дві кліпси. Одна з однієї сторони, а друга з іншої. Для чого це потрібно? При маркуванні, коли ми закинули максимально далеко наш маркер або просто маркерне грузило, ми заводимо за кліпсу, тобто фіксуємо, куди ми попали, і починаємо протягувати. Протягуємо і відчуваємо, ага, ми попали в мул. Тягнемо, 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 і коли ми відчуваємо, що вудлище трошки вирівнялось, і ви по зусиллю зрозумієте, що воно вийшло з мулу, зразу треба зупинятися і ставити кліпсу, як ми кажемо. Далі робимо ті ж самі маніпуляції. Підкручуємо, підтягуємо і чекаємо, коли е, закінчиться ця більш тверда частина. Коли починає знову вгрузати в мул, також ставимо кліпсу. І я вам скажу, що протягуючи до берега, іноді цих кліпс буває більше десяти. Тому на одну кліпсу їх буде дуже тяжко все понакручувати. А з двома кліпсами це буде трохи простіше. Трохи сюди підмотали, трохи сюди, і ви можете сюди помістити е, велику кількість оцих закліпсованих ваших відрізків. Тоді ви на кілках е, маркерних переносите і дивитесь, е, яка дистанція, наприклад, там на якій дистанції знаходиться початок твердого дна і кінець твердого дна. Тобто для того, щоб ловити в правильному місці. Це що стосовно призначення маркерної функції даної катушки. Далі, чому в споді? Тому що дві кліпси допомагають нам і в споді. Якщо ми кліпсуємо разну дистанцію, ну, я візьму дві дистанції. Тут можна закліпсувати і три, ну, скажімо так, я зазвичай роблю дві кліпси на різну дистанцію, якщо це потрібно при даній риболовлі. Тобто у мене дистанція п'ятдесят метрів є і, скажімо, сто нехай. Тобто я собі закліпсував спочатку саму дальню дистанцію, і потім я починаю підмотку і залишаю дистанцію п'ятдесят метрів. Також роблю кліпсування. Тобто у мене на одній шпулі закліпсовано дві дистанції, і вони рознесені. Чим це корисно? Ну, тому що якщо тут понакидувати одну кліпсу дальню, потім меншу, при скиданні меншої можна зачепити і розкліпсувати всі дві. Ну, це рідко буває, але все одно, щоб цього не було, краще розносити, і ви тоді знаєте чітко, що у вас там одна кліпса далі, друга менше. І що виходить? Тобто ми е, закліпсували меншу дистанцію, як я вже сказав, і коли ми загодовуємо нашу точку п'ятдесят метрів, ми викормили, погодували її. Тобто нам ближня дистанція для загодовування вже не потрібна, нам треба загодувати дальню дистанцію, в даному випадку, як я сказав, наприклад, сто метрів. До речі, забув додати одну важливу річ, коли ви закліпсували меншу дистанцію, п'ятдесят метрів, наприклад, не забудьте відмаркувати або маркерною гумою, або монтажним скотчем, помітити це місце, щоб Як ви скинете її, будете годувати дальню дистанцію, ви могли вернутися на ближню дистанцію. Тобто ви погодували дальню дистанцію, потім взяли, підмотали до цієї мітки і знов закліпсували на ближню дистанцію на п'ятдесят метрів. Також сподові катушки відрізняються від звичайних робочих, це швидкістю підмотки. Наприклад, якщо ми беремо таку аналогічну один в один катушку десять тисяч, наприклад, рондель, то рондель десять тисяч сподова буде вимотувати більше, ніж робоча. І у вас годування буде проходити швидше. Наприклад, у робочій підмотка сто два сантиметри, а вже у сподовій вже буде сто сім сантиметрів. Різниця нібито невелика, але швидка підмотка прискорює закорм вашого сектору. Також котушки мають деяку кількість шарикопідшипників. Ну, скажімо так, чим їх більше, тим краще. Тобто більш плавніший ход, більш м'якіший, і катушка, вона служить трошки довше. Але якщо ви бачите, що в катушці, яка вам сподобалась, не одинадцять шарикопідшипників, як, наприклад, в наших рондель, а, наприклад, там п'ять або сім, не лякайтесь, я вас завіряю, що в основних важливих місцях стоять шарикопідшипники. І така невеличка порада від мене. Вибирайте катушку, де є черв'ячний вал. Тобто це зразу покращує укладку вашої жилки. Ну і наразі мені залишається додати, це те, що е, знання даної інформації вам полегшить вибір сто процентів. Ви будете знати, для чого такі великі е, котушки, великі е, шпулі, е, а для чого, яке призначення маленьких котушок. Це вже якась інформація, е, тому вона, е, я надіюсь, буде вам корисна. Якщо є у вас якісь запитання, напишіть в коментарі, я обов'язково на нього відповім. Якщо сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо ви не хочете пропустити нашу наступну інформацію про інше коропове спорядження, натисніть дзвіночок, і ви його не пропустите. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!